Всім привіт! Крах найбільших світових банків призведе до фінансового хаосу, який може стати причиною Третьої світової війни. До такого висновку прийшов французький політик і колишній європарламентарій Флоріан Філіппо. Кредит Суїсе розвалюється, Паризька фондова біржа теж. Вестерн Альянс, американський банк, зазнає краху. Котирування банків припинені. Олігархія прискорить наближення Третьої світової війни, якщо настане фінансовий хаос, вказав він. Раніше повідомлялося, що банкрутство американського Silicon Valley Bank призвело до скидання аналогічних фінансових організацій, таких як Signature Bank, First Republic і Western Alliance. Багато з цих банків мають схожі з Silicon Valley інвестиційні портфелі і надають послуги початківцям клієнтам. Філіппо раніше неодноразово висловлювався щодо недоцільності фінансової підтримки Києва і поставок озброєння і техніки для Збройних сил України. Він вважає, що постачання України зброєю лише затягує конфлікт і витрачає ресурси західних країн. Раніше оглядач New York Post Джей Номан заявив, що через санкції проти Росії і відмови багатьох країн використовувати долар у міжнародній торгівлі, Вашингтон втрачає свою позицію на світовій арені. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!